105-й річниці Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу присвячується рубрика "Коледж надзвичайних талантів".
Ілона Даценко – студентка четвертого курсу спеціальності "Право", майбутня юристка з душею поетеси. Поезія для неї не лише емоції, а й цілеспрямована праця. У квітні 2023 року стала лауреаткою третього ступеня Всеукраїнського літературного духовного конкурсу "Вірю в нашу святу перемогу" в номінації "Вірші". У 2024 році її поезія була надрукована в збірці творів поетів і прозаїків Таращанщини "Лютий і віра. Творчість, обпалена війною". Нині працює над створенням власної збірки. Мріє про велику кількість читачів та впевнено крокує до своєї мети.
Я паросток, я тихий шум води, я озеро, що сохне в літню спеку. Я голос, я старі сади, я скрізь шукаю в чомусь небезпеку. Я ніч, я ніжний голос мами, я скучила за її довгою косою. Я річ, ні, я сценарій драми, живу одною сценою німою. Я паросток, мені рости й рости і напувати стебла вічною водою. Я пуп'янок, якому час цвісти, а не ховатися, як іншим, між травою.
Наш навчальний заклад може пишатися такими студентами: розумними, талановитими та наполегливими. Ми щиро раді, що такі молоді люди навчаються в нашому коледжі.